Є в нас дві чудові дівчинки, Нічка і Тигринка. Їх до нас привезли з фронту, і вони зараз шукають сім'ю з люблячими і відповідальними людьми.
У зооготелі Нічка та Тигринка мешкають із травня, розповідає зооволонтерка Людмила Чеховська. За її словами, котів привезла військовослужбовиця, яка приїхала на ротацію до Тернополя.
Вона довго не мала перебувати і мала буквально через місяць повертатися назад. І тут просто не було кому доглядати за цими котиками. Їх було всього п'ятеро. Трьом ми вже знайшли успішну сім'ю. І залишилось ще дві киці – Нічка і Тигринка.
Нічці 1 рік, а тигринці 2 роки, розповідає Людмила Чеховська. Зооволонтерка каже, тварини стерилізовані, вакциновані, мають чіпи та паспорти.
Дівчата дуже хороші, вони лагідні, їм просто треба трішки звикнути до людей, коли вони вже знають людей, довіряють їм, то тоді вони відкривають свій повний потенціал ніжності, граються. Так вони просто бачили життя, як то кажуть, не найкраще, тому вони трішки лякливі.
Зазвичай дорослих котів складно прилаштувати, розповідає зооволонтерка.
Будь-яка тварина завжди адаптується додому. Так, потрібен час, терпіння, але вони всі прилаштовують, ну, всі підлаштовуються під графік людини. Наша рекомендація завжди брати до уваги і тваринок старшого віку. А тим більше це молоді киці, їм лише рік, і іншій киці 2 роки. Це дуже молодий вік насправді. І вони принаймні вже спокійніші, не треба їм настільки багато уваги. Плюс вони вже й самі граються, вони в лоточок чудово, ідеально ходять. Їх не треба вчити нічому такому, чому треба досить часто вчити кошенят.
Наталія Бончук, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.